Всім доброго дня! Помітила на своїх двох трояндах хлороз. Ось він має такий вигляд. На цій троянді на одній гілочці так виглядає. Має жовті такі листочки і зелененькі прожилки. Це хлороз. Ну і ось помпанела хлорозить. На кінчиках жовті листочки. Зараз я оброблю її хелатом заліза. Оприскаю і залишки піділлю під корінь. Так, ось такий має в мене вигляд хелат заліза. Маса двадцять грам на сорок літрів води. Воно швидко розчиняється у воді. І я капну ще у воду прилипач, щоб краще на листочках схватилося. Ось буду розводити у маленькому такому оприскувачі, тому що в мене хлороза тільки дві трояндочки. Я взяла на кінчику ножа, на, так, на око трішки. Так, капну туди ще прилипач, якщо він капне, тому що я його вже використовувала. Щось там залишилось, пару капельок. Так, ну все, закручую, збовтую і зараз буду оприскувати. Ось помпанелочка. Я ось оприскувач розбовтала. Головне не переборщити з цим хелатом. Краще менше взяти, щоб не попалити листочки. Ну, чому вона хлорозить, трояндочка помпанела? Тому що були холодні ночі. Весь цей час опускалася температура, температура до трьох-чотирьох градусів, і ось деякі троянди почали хлорозити. Ну, із більше п'ятдесяти в мене троянд помітила це тільки на двох. Тому зараз я її оприскаю, а все, що залишиться, просто піділю під корінь. Ось так. Ну, цю процедуру можна, в принципі, зробити десь через декілька днів іще раз. І побачити, чи буде результат. Якщо все піде нормально, далі підуть зелені листочки, то, в принципі, і не потрібно більше прискати.
Так, оприскуючи цю помпонелку, я помітила, що ось ця гілочка, яка зверху хлорозить, в принципі, далі, дивіться, ось вона вся не має пагонів. Вона просто така гола, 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 йде донизу, а внизу у неї ось почали йти нові такі пагони, молоденькі, гарні. Тому я вирішила ось цю гілку разом з цими жовтими листочками просто видалити ось тут біля корня внизу, залишити ці молоді. І вони просто гарно наростуть, більш здорові. Ну, а ці, що лишилися, ще полікуємо. І ще додам, що потрібно оприскувати саме у пасмурну погоду, ввечері або дуже рано, щоб крапельки води не залишилися в сонячну погоду на листочках і не опалили. Тому що промені сонця скрізь капельки можуть опалити листки. Ще зніму свою брунеру. Каже, вона стала в цьому році красива. Так довго вони квітнуть, вони такі ніжні, ці блакитні квіточки. А потім ці листки, вони такі гарні літом, рябенькі такі, наче вазон. От, на слідуючий рік я обов'язково поділю цей кущик, посажу таку вздовж дорожечки, більше їх. Дуже гарні. Там ще є у мене брунера з зеленими листками в тіньки, в тіньочку, але вона ще не квітне. Ну, а ця взагалі така краса, така ніжна-ніжна. Я ще бачила десь відео на Ютубі, ззаді тюльпани квітли, а спереду так висаджені брунери. Боже, як це гарно! Просто що вона така любить в тіні, а тюльпани люблять на сонці. Це треба такий якби участочок вибрати, щоб десь п'ятдесят на п'ятдесят, щоб і тінь була десь півдня, і сонечко попадало. Тоді будуть і тюльпани квітнути, і брунері буде добре. Все, гарного всім дня!